Так, ну що, я зараз у Шаяні. Другий день. Чи який? Зараз я вже збилася. Я приїхала позавчора, ну так, ввечері, то дня не було. Вчора був один день, я поїхала у Велятино, басейни. Але тут, до речі, є Червона рута, спа. То мені більше тут подобається, тому що там більш таке отримуєш естетичне задоволення. Ну, там басейн, джакузі, сауна, соляна кімната. І все воно такі, там панорамні вікна. Мені там більше подобається. Велятино — це такий дуже сильний оздоровчий комплекс, чисто, менше такого естетичного задоволення і багато людей, багато людей похилого віку, тому що вони їдуть на лікування. Скажімо так, мені більше подобається все ж таки тут, в цьому комплексі, в Червоній Руті, тому що там, по-перше, менше людей, набагато менше. Дуже багато простору, панорамні вікна, гори видно з вікна, ну це дуже гарно. Ось, сьогодні сонечко, але ви знаєте, так холодно. Треба було, мабуть, до каву попити і треба зателефонувати таксі водієві <laughs> сказати, що на 17:00 в мене потяг, щоб він мене зорієнтував, наскільки краще виїжджати звідси. Бо я вчора замовила на другу годину дня, на сьогодні, на другу годину дня. Я розумію, що щось я сильно так переборщила з часом. Треба пізніше. Дуже багато думок, хоч, знаєте, на відпочинку, але насправді якось тут класно, але така ситуація, що є такі моменти в голові, що, мабуть, і Мальдіви не допоможуть. Ось, тому треба якось, я не знаю, ніби приїхала розгрузитися, а зараз мені говорять, що і шахеди по Києву літають. Коротше, це веселушка була вчора, походу, знову була в Києві. Виключила телефон. Взагалі, сьогодні-завтра без інтернету, хочу цілий день. Не вмикала, нічого не, ні з ким не спілкувалася, не хочеться. Ось, тому що в мене коли грузиво якесь в голові, щось в мене відбувається, мені не хочеться ні з ким спілкуватися. Ну, це так, чисто особисто про мене трішечки. Ну, тому що в мене контент, він не про подорожі, він про моє життя. Зараз я просто зараз тут, так? Коли я буду в Києві, я буду знімати те, що в мене в Києві відбувається. Хто знає, той розуміє. Ось. Ну так, тут класно, тут такі будиночки. Ну, тут дуже багато будинків, здається, до речі.
Непогано тут, звісно. Коротше, тут така ситуація, що сюди можна приїхати жити. Це курортне місто і робити тут масажі насправді. Сюди можна дійсно переїхати, це все правда. І ціна дуже така буде мінімальна на житло. Житло в хорошому дуже стані, велика кухня, коридор, кімната. І можна навіть домовитися, ну, настільки ці хазяєва лояльні, що можна з ними домовитися. Я вважаю, що, я думаю, вони дозволять навіть масажний стіл сюди принести, щоб під моїм наглядом приходили до мене люди. Ось. Зараз на даний момент в мене житло, я знімаю будинок, 360 гривень коштує доба, це дуже мало. У Синевирі я знімала за 650 гривень. Але тут набагато краще, в тому плані, що тут, як вам сказати, більше релаксу. Такого. Тут все створено для затишку, спокою. А в Синевирі там також там спокійно, але то село. То, знаєте, таке село, як ніби у Житомирській області, там у Вінницькій, Київській області, Чернігівській. А просто до гори додали. Ось. І там, виходить, два комплекси, там, які можна зняти, там, щось зняти собі, якусь, там, ну, поселення, так? Але там ціни вищі, тому що там дефіцит <laughs> житла, тому ставлять такі ціни. Ну, плюс там, може, дивіться, ну, я знімаю просто дуже гарно. Зараз треба ще фоточку зробити. До речі, хочу вам повідомити, що в телеграм-каналі в своєму я виставляю сторіси нашої України. Я виставляю для того, щоб люди бачили, що Україна – це не тільки про страждання, Україна – це не про жертву, Україна – це не про таке щось негарне, зрозумієте, тому що деякі вважають, що персони, що в Україні не так гарно, як в Європі, і так далі, і так далі, і так далі. Подивіться зараз, невже не гарно? Мені здається, ну, на мою думку, дуже все гарно. І я буду показувати нашу Україну в телеграм-каналі. Я її буду демонструвати, всю красу її, і ні Швейцарію, ні Німеччину, ні, вибачайте, ні Польщу, нічого, ніяку іншу країну. Зараз країна наша дуже сильно потребує підтримки. І моя підтримка буде в тому, щоб людям показувати, яка є Україна наша, насправді гарна.
Тому це моя така трішечки вклад такий, але мені хочеться, щоб люди бачили, що наша країна дуже гарна і сюди хотіли приїжджати і тут відпочивати, тому що тут дійсно є хороші місця. Що ж, йдемо далі. Зараз хочу каву попити. Ну, в принципі, тут вже далі риночок іде. Такий повітря тут дуже свіже, класне. І зараз я хочу вже вимикати камеру, тому що тут вже люди. Тут риночок такий, бачите, все продається, ну, як звичайно, я вже купила такі, бачите. Далі санаторій Шаян знаходиться по тій стороні. Ну, тут такий багато за кордону з Венгрії продукції. Тут. Так, йдемо пити каву. Я обіцяла собі каву попити сьогодні. Фух, і видихнути трішечки. Якщо трішечки відійти від центру, то можна побачити більш такі відлюднені місця. Але позаду мене є санаторій Карпатія. Тут так, більш спокійніше. Ну, там спокійно в центрі, але то центр. То там, якщо центр, то там більше людей і... А тут більш до природи все-таки. Передомовилася я зі своїм водієм таксі, що він підійде на четверту, їхати хвилин 20 до хуста Шаяну. І вартість проїзду 300 гривень. Ну, я скажу, не дешево. 300 гривень. Я сюди за 85 гривень доїхала за 300. Ось так. Коротше, я поговорила з цим хазяїном, говорю, що я би хотіла сюди приїхати на пробний місяць. Ось на пробний місяць, ну, якщо там все буде ок, якщо піде все, Добре буде, то хотіла б там на січень місяць до вас приїхати. Але ціна, він так не скинув, 350 буде ціна за кімнату, за кімнату з санвузлом буде 400 гривень. Ну, тобто цей місяць десь буде близько 11 тисяч гривень на місяць. Але я поки скомплектую все в своїй голові, тому що в мене ще, можливо, так станеться, що я у грудні місяці поїду на півмісяця у Польщу. Можливо, там в мене щось зміниться. Я зараз роздивляюся, в принципі, всі варіанти. Якщо раніше мене якісь щось тримало в Києві, щось, знаєте, так, то зараз я розумію, що немає сенсу, тому що застій, нічого не змінюється. І я вирішила змінювати все сама. Ось так. Тому що є люди, просто яких не витягнеш. От не витягнеш нічим. Ні. От він сидить в своєму такому світі і все. І не трогайте мене, мені так зручно, мені так... Я друга, і тому... Почула, що тривога. Представляєте? Тут є укриття, там в центрі, до речі. Ну, поставили, тому що там санаторій такий вважається. От, і там поставили укриття. Є. Ну, от сюди, ну що сюди буде летіти? Я не знаю. Не знаю, що сюди буде летіти, якщо чесно. І я хочу з ним ще потім пізніше, коли це все в голові собі скомплектую, я його наберу, Василя, і запитаю, а якщо, наприклад, на рік орендувати, то яка буде ціна, якщо на рік часу домовитися? Ось, тому що 10-11 тисяч гривень це занадто. Є Велятино, також там здаються будинки, кімнати. То там ціна трішечки дешевша, там 200 гривень. За 200 гривень можна знайти. Ну, якось мені Шаян все-таки більше до вподоби. Там Велятино класні, до речі, є гори. Також великі, такі здорові. Але ШАЯН мені більше до вподоби. Ну, в принципі, така я вам показую, що тут є. Бачите, ну, звичайне село, але будинки всі дуже в хорошому стані, не пошарпані. Ну, в основному, я не говорю, що за всі будинки, але бачите, така територія, прозорий заборчик. Тут бетон.
Прям видно сніг, сніг лежить. А тут, бачите, більш низькі. А вони також гарні дуже. Там такі височезні, височезні, височезні. Це я далі підіймаюся вверх. Я так оглянулася. Тут, до речі, яблука колись росли. Добре, я йду, я не знаю, куди я йду. Головне, щоб ніякий медвідь на мене не напав. А, вони зараз в печку впадають, вони такі пасивні. Ну, тут, бачите, такі грибочки ще можна знайти. Так їсти захотілося. Ну, коротше, це туди дорога десь дуже, дуже, дуже далеко веде, і я, чесно, я боюся кабанів, тому буду повертатися назад. Ось так. Що, песик? Дивіться, я йду, і він за мною йде.
Я боюся. Ну, чесно, я ж не знаю, що в нього в голові. Так, я спустилася вже вниз, іду в Шаян. Ну, точніше, в центр. Такий веселий чоловічок.
Да.
<laughs> Позитивний Таксі.
Таксі працює.
До речі, таксі з Шаяна до... Я себе покажу. Шаяна до Хуста коштує 300 300 гривень.
300 гривень, да.
Тому замовляйте у цього
<laughs> Дядька.
Як звати?
Володі.
Володі. Ось, тому ось так.
Володимира.
Володимира. Він вам багато чого цікавого розповість, покаже і відвезе. Так, я вже в Хусті. Зліва від мене гори. Класні, високі. Зараз буде відправлення у 17:07, і я до Києва їду. Вже пробила, де можна пожити. З приводу житла, ну, потім це все поговорю. В принципі, якщо вибирати Польщу чи Карпати, то краще я залишусь в Карпати. У мене, до речі, брильця пропала, бо я тут не їм. Ну, менше їм набагато. У мене тут їжа може бути хліб, вода і повітря. Все, тут більше не хочеться їсти. В Києві <laughs> хочеться їсти, як навіжені якісь. В Польщі хочеться їсти. Тут ні. Тут нема такого апетиту, тому що тут саме повітря, воно поживне. Ось так.